День першої пластової присяги розпочався урочистим вимаршем від катедрального собору до театральної площі. Понад 300 пластунів різного віку прийшли на щорічне свято.
І цього року завдяки нашим воїнам нам вдалося провести це свято разом у колі такому сімейному.
Цього року пласт святкує 111-ту річницю від дня свого заснування в Україні. В'ячеслав Свердун цій скаутській організації віддав майже 30 років. Чоловік розповідає, що від усіх інших молодіжних організацій пласт відрізняється насамперед своєю ідеологією, а дітей тут захоплюють пригоди.
У нас головна ідеологія у пласті – любити Бога і Україну. Другі засади, на яких будується, то любити дітей, бо любити дітей. І третя засада – приносити користь суспільству, перевірити себе, на що ти здатний, і приносити користь. Дітей цікавить пригоди, романтика.
Під час урочистостей на театральному майдані учасники молилися та співали гімн пласту. А пізніше священник окропив свяченою водою усіх присутніх. Після того розпочалася офіційна частина, під час якої троє пластунів склали пластову присягу. А опісля старші пластуни пов'язали хустки меншим – новакам. Це діти віком від 6 років, які вже тривалий час відвідують організацію. Одна з таких – тернополянка Злата Гапій. Каже, що давно чекала на цю подію, аби їй вперше урочисто пов'язали жовту хустку – символ пластунства в Україні.
Ми робимо багато чого доброго, допомагаємо нашим воїнам, особливо малюємо малюнки, робимо всякі саморобки, багато чого.
Її подруга Даринка пласт відвідує вже майже рік. Дівчинка розповідає, що за цей час вона встигла багато де побувати і освоїти нові вміння.
Ми їдемо на всякі ігри, їдемо в інші країни, в інші місця, які ми не знаємо. Мені найбільш подобається пласт, тому що там є друзі, зіграні добрі друзі.
Старші пластуни кажуть, що організація виховує справжніх патріотів своєї країни і сподіваються, що в майбутньому з пластунів, які доєдналися до родини, виростуть свідомі і відомі українці.
Любомир Гузар, владика, який був, він був членом пласту до останнього моменту, членом куреня «Червона калина». Борис Гудзяк, так само пластун. Один з українців, який причетний до комп'ютерної техніки, зокрема до винайдення Вінчестера, то Любомир Романків. Він до цього часу, не дивлячись на те, що йому вже поза 80 років, він є начальний пластун, тобто людина авторитет у пласті.
Завершилося урочисте відкриття Дня першої пластової присяги спільною фотографією усієї пластунської родини. А після того пластуни провели квести між куренями, грали ігри та виконували завдання на тему історії України та пласту.